Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І сьогодні буде останній п'ятий старт в стартах Різдво. І, ви знаєте, я його хочу зробити таким трішки символічним. Для мене буде цей старт таким особливим, і мені буде дуже приємно над ним працювати, тому що, по-перше, це будуть подарунки для двох дуже хороших людей, тому мені буде, знаєте, з особливою насолодою працювати над цими процесами. І, по-друге, я буду працювати за майстер-класом української майстрині Галини Веремеєнко. Я посилання на її профіль в інстаграмі обов'язково залишу вам. І по кольорам, можливо, хтось уже в'язав, можливо, хтось здогадався, що це буде. А я до вас підключуся згодом і покажу, хто ж це буде. Так, дівчатка, підключаюся до вас, показую вам, що тут у мене нав'язалося. Дивіться, <laughs> це ніжки, це ручки. Бачите, тут такі рюшики. І ось, як би це його назвати? <laughs> Я вже писала, що мені от всі оці іграшки, коли вони ще не оформлені, вони такі ніби інопланетяни. Ось що вийде <laughs> з цих ручок і ніжок. У мене одна заготовка, так, вона вже готова. Мене чекає оформлення і волосся, парик треба буде зробити. Я думаю, багато хто впізнав. Це буде маленький ангел по МК Галини Веремеєнко. Вони дуже чудові, дуже красиві у дівчаток, я бачила, виходять. Саме тому я хочу їх подарувати, щоб вони оберігали тих людей <laughs> і, не знаю, приносили якусь удачу. Я так собі, знаєте, я так собі уявила. Можливо, вам підсказати щось по цим кольорам. Ось цей для тіла я, в принципі, все використовувала так, як у Галинки в майстер-класі, бо колись я собі замовила цілу упаковку ось цього 382 кольору, це Alize Cotton Gold, і думала собі в'язати якогось джемпера такого кольору. Але щось так в мене не дійшли руки, тому що він виявився таким Знаєте, не бежевим, а таким рожево-бежевим, не знаю, наскільки вам передає картинка. Ось, і потім я така дивлюся, а у Галинки Веременко тіло, вона завжди в'яже саме цим кольором. Тому я взяла цю ниточку для тіла. Це 03 молочний джинс, і це, здається, 84-й гірчиця. Це треба буде на волосячко. Ось, тому, надіюсь, я встигну вам показати два оформлених ангелочка. І розкажу вам про <laughs> свої враження від майстер-класу, від того, як з цим всім працювати. Ну, я ж кажу, ви знаєте, я в'яжу із задоволенням. І в цю іграшку вкладаю тільки самі найкращі, самі позитивні емоції свої, тому що дуже хочу порадувати тих людей, для кого я це роблю. Ось, тому, ну що ж, зустрінемося в наступному підключенні. Так, роблю до вас <laughs> вечірнє підключення вже, вибачте, що таке освітлення, ну, що маємо. Я ось, бачите, зібрала, я не пам'ятаю, чи я в минулому підключенні вам показувала, так? У мене є заготовочка, таке тіло. Одне в мене було, здається, а друге ось <laughs> я дов'язала і вив'язала вже ось цю перуку, так? Дивіться, яка класна. Такий вийшов кудряшка. До речі, я, чесно кажучи, трішки боялася саме цього етапу. Мені здавалося, що це так довго будуть ці кучерики в'язатися, але в Галини дуже чудовий спосіб, там по спіралі вони в'яжуться, і мені, знаєте, дуже сподобалося, не так це все довго, як здавалося. Ну, звичайно, це також потребує часу, але якщо бути геть <laughs> відвертими, то ось ці маленькі ручки і ніжки в'язалися, мені здається, важче і довше, чим сама ця перука. Ось так. Ну що, мені треба ще вив'язати ще одну таку перуку і оформлювати. І, звичайно, <laughs> це ж у мене будуть ангели, тому їм ще потрібно зв'язати крила. <laughs> Попереду саме цікаве. Всім привіт! У мене сьогодні вже субота. Вчора був по всій Україні важкий день. Ми були 12 годин без світла, без води, <laughs> без опалення. Так, опалення і води досі... Ой, ні, вода появилася, а опалення ще досі немає. В принципі, в нас поки що тепло. Надіємося, що скоро вже відновлять опалення. Так, це відступ. <laughs> Я надіюсь, ви всі в безпеці і з вами все добре. Я вам хочу показати, що ж таки вийшло з тих усіх інопланетянин, що в мене були. І так, Ось такі два ангелочки вийшло. Я, чесно кажучи, хотіла їх обох такими руденькими зробити, але в мене не вистачило в мене пряжі цієї, тому я зробила ось такий. І, ви знаєте, не пожаліла зовсім, тому що він теж дуже такий красивий брюнет. <laughs> Так, дивіться, крильця тут ось так виглядають ззаді. І трішки вам розкажу свої враження, так? Ну, по-перше, майстер-клас хороший, класний. Чим взагалі Галинка Веремеєнко, чим от в неї майстер-класи вирізняються? Тим, що в неї дуже багато різних таких, знаєте, дрібних деталей. Ну, тобто, тут ось береш його, в нього тут є веснушки, так? В нього тут ось є ось ці ніби як гудзички на комбінезоні, крильця оці. І, до речі, вив'язувати це все, ну, тому що я якось переживала спочатку за це волосся, але виявилося, що не так складно його і в'язати. Потім я трошки переживала за ці крила, але виявилось так, що це зовсім навіть і не складно. Але в цілому іграшка, бачите, вона зовсім така невеличка, поміщається на одну долоньку, але з нею дуже багато дрібної такої роботи. І зайняли вони у мене багато часу, цих два малюка. Звичайно, <laughs> результат того вартий. Але це не для початківців, я скажу так. Тут треба мати і терпіння, і певні навички, тому що, ну, багато різних нюансів. Ось. Але, я ж повторюся, результат однозначно того вартий, тому що вони, ну, дуже-дуже симпатичні, і я дуже задоволена тим, що вийшло. Тож, якщо ви любите ось такі всякі маленькі симпатичні іграшки, якщо у вас є хоча б трошки досвіду в цьому, то я дуже сміливо вам рекомендую майстер-клас від Галинки. Ось так. <laughs> А якщо ви тільки починаєте в'язати іграшки гачком, я все-таки рекомендую почати з чогось простіше, знаєте, щоб у вас не відбилося бажання <laughs> а потім в'язати. Ну що ж, це останній був старт. Через тиждень я підведу підсумки і покажу вам в цілому, які процеси я завершила, <laughs> які я просунула гарненько. Поділюся з вами всіма своїми <laughs> здобутками за ці тижні.
А вам я бажаю всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Не забувайте поставити мені вподобайку, написати в коментарях, чи сподобалися вам ці малюки. І до нових зустрічей. Все, бувайте!